Здравствуйте, любі четвертокласники! З вами урок української мови сьогодні проведу я, Онопрієнко Лариса Михайлівна. Тема нашого уроку – відмінювання прикметників середнього роду. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату, назву роботи, поставте відео на паузу. Запишіть каліграфічну хвилинку. Яке слово можна утворити із таких буквосполучень? Дійсно, слово білченя. Якого роду слово білченя? Середнього роду. Сьогодні ми будемо відмінювати прикметники середнього роду. А ви знаєте, що прикметники залежать від іменників, тобто приймають всі граматичні значення іменників, від яких залежать. Виконаємо вправу один на сторінці двадцять шість. Розгорніть, будь ласка, підручник. Провідміняємо, змінимо за відмінками словосполучення руде білченя, синє білченя. Називний відмінок. Яке руде білченя, синє білченя. Визначимо закінчення в питанні відмінка е і закінчення прикметників. Руде закінчення е, синє закінчення є. Зверніть увагу, якщо основа прикметника на м'який, то закінчення є. Родовий відмінок якого рудого, синього закінчення співпадають. Давальний відмінок якому, рудому, синьому однакові закінчення. Знахідний відмінок якого, рудого, синього однакові закінчення. Орудний відмінок яким, рудим, синім закінчення відрізняються. Якщо прикметник в основі на м'який приголосний, то маємо закінчення ім. Синім. Місцевий відмінок на якому? На рудому, синьому. Закінчення ому. На рудім, синім закінчення ім. Місцевий відмінок має дві форми. Отже, у синьому капелюсі й у синім капелюсі.
Виконаємо вправу три. Запишемо словосполучення за зразком. Нижнє з'єднання. Родовий відмінок, немає якого нижнього з'єднання. Давальний відмінок, даю якому нижньому з'єднанню. Місцевий відмінок, сиджу на якому на нижньому з'єднанні. Наступне словосполучення – домашнє завдання. Запишемо родовий відмінок, немає якого домашнього завдання. Давальний відмінок, даю якому домашньому завданню. Місцевий, сиджу у якому у домашньому завданні. А ми знаємо, що є дві форми місцевого відмінка. У яким? У домашнім завданні. Зверніть на це увагу. А також будьте уважні, коли прикметник з основою на м'який приголосний, то маємо м'який знак. Підкресліть його, будь ласка. Наступні словосполучення виконайте за зразком самостійно. Цю самостійну роботу надішліть вчителю. Поставте відео на паузу. Вам пропонують дібрати антоніми до виділених прикметників. Перший виділений прикметників слово нижнє. Нижнє. Добираємо антонім. Звичайно, верхнє. Раннє, пізнє, вечірнє, ранкове, останнє, перше. Молодці. Виконаємо вправу чотири. Факти і думки. Перевіряємо факти. Чи бувають у природі сині білченята? Ні. Колір шерсті білченяти природних відтінків. На спинці шерсть може бути якою? Чорний, коричневий, рудий, червонуватий, сірий. А черевце яке? Біленький, кремовий. Хвостики вушка можуть бути одного кольору, зі спинкою чи контрастні. Білченя поліських лісів зазвичай руденьке, карпатське – чорне, а в гірському Криму живе білченя телеутка, яке влітку руденьке, а взимку світленьке, сріблясто-сіре. Подумайте, чому в природі не буває синіх білченят?
Вам пропонують списати четверте і п'яте речення, розкриваючи дужки. Запишіть вправи чотири, друге, тому що це друге завдання цієї вправи. Знайдіть четверте і п'яте речення. Запишіть з червоного рядка. На спинці шерсть може бути якою? Чорною, коричневою, рудою, червонуватою, сірою. А черевце? Яке? Біленьке, кремове. Поставте відео на паузу. Спишіть правильно. Попрацюйте самостійно. Випишіть з тексту словосполучення іменників з прикметниками середнього роду. Запишіть їх у родовому, давальному й орудному відмінках. Працюйте самостійно. Результ... Роботу надішліть вчителю. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався. На уроці я навчився. Тепер я знаю, що. У місцевому відмінку однини прикметники чоловічого та середнього роду можуть мати дві форми – у синьому капелюсі й у синім капелюсі. Використовуємо дві форми місцевого відмінку однини прикметників чоловічого і середнього роду, щоб наша мова була мелодійною, милозвучною, лагідною. Домашнє завдання. На сторінці двадцять сім виконайте вправу в п'ять. Спишіть, замінюючи слово в дужках спільнокореневим прикметником у місцевому відмінку за зразком. Бажаю вам успіхів! Бувайте!